Привіт! Середина липня, і це мало б бути сезон відпусток, але через повномасштабну війну, сподіваюся, що їх немає. Але є багато журналістських розслідувань. Їх було достатньо щільно на цьому тижні, в тому числі і вийшло наше розслідування. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і це наш черговий антикорупційний дайджест розслідування, який ви могли пропустити за тиждень. Тож, починаємо. Почнемо ми з Михайла Ткача. Він зробив чергове розслідування за кордоном. Воно про, так чи інакше, Миколу Злочевського і luxury весілля його молодшої доньки в замку в Італії. А якщо ви не знаєте, хто такий Микола Злочевський, то, <laughs> м'яко говорячи, вам треба поцікавитись його біографією, але коротко, це міністр екології під час правління Януковича з достатньо скандальною репутацією, в тому числі у нього є найбільший хабар, який зафіксований, і навіть справа в НАБУ, яка закінчилася, я так розумію, угодою зі слідством.
А ось, власне, і сам Микола Злочевський.
Що стосується, знову ж таки, Миколи Злочевського, то він, якби, ну, багато в чому відзначився, <laughs> і Бурісма, і Хантер Байден, шість мільйонів доларів, які, знову ж таки, зафіксували НАБУ і САП. І нагадаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році проти нього ще відкрили ес бе у дві справи, справи щодо заволодіння там а, коштами. Коротше, у людини погано все з біографією, але тим не менше видобування у них відбувається. Окрема історія це про те, як Бурісма платить податки, і повертаючись до розслідування самого Михайла Ткача, то воно скоріше було просто про luxury весілля, яке тим не менш не заважає Миколу Злочевському організувати, а ось якраз його донька виходить заміж за Антона Фісталя, якого теж нещодавно НАБУ, його дядька, я так розумію, затримала за хабарі в, вже і відкати в закупівлях медичного обладнання. Ну, коротше, історія не те, що там багато когось нового зафіксували, просто вона достатньо цинічна, показова і відверто під час війни достатньо нахабна. Окремо скажу, що прям дуже було цікаво, як оця охорона була організована на цьому весіллі. Там були прям надзвичайно круті заходи зроблені для того, щоб ніхто нічого не засняв, і тому, ну, все відео, воно по факту за забором, плюс там окремо цікаво, як охорона вирахувала машину Михайла Ткача, навіть попри те, що вони її змінили. Думаю, що через Bluetooth та, відповідно, Wi-Fi. Отже, окей, ідемо далі до НАБУ. Тут буквально тиждень тому вони, відповідно ж, якраз і затримали цього дядька за зловживання на медичних закупівлях, причому для онкохворих. Вони згадали про дідуся оцього жениха, який працює з російськими окупантами. Ну, коротше, все, все, все це вони показали достатньо активно в сюжеті, ну і, відповідно, не те, щоб воно сильно спричинило якесь обговорення в суспільстві. Хоча сюжет я вам раджу подивитися. Далі переходимо до громадського. Журналісти громадського зафіксували, зафіксували знову соцмережі дружини полковника департаменту, правоохоронець, він співробітник Нацполіції Олексій Єлехін. Не те, щоб я тут сильно багато можу щось додати, просто це, ну, черговий, блін, приклад, як якщо ви вже маєте дружину, яка хоче показати luxury життя, то, напевно, це найперший і найпростіший варіант, як потрапити в журналістське розслідування. І журналісти там у нього знайшли, знайшли багато чого, в тому числі і знайшли по його будинку, який орендує гелік на фірмі. Ну, коротше, типу, стандартна історія, причому, ну, ще раз, вона, окрім того, що сама цікава, напевно, для НАЗК або НАБУ, вона просто цікава тим, як люди досі не зрозуміли, якби, ну, блін, ви, типу, палитесь от з такими історіями з Instagram Stories, які кожного разу викладають дружини наших правоохоронців. Ось ця історія про гелік, якщо комусь цікаво, коротше, можете подивитися. Я довго сюжет коментувати не буду, він справді дуже схожий на всі ті сто п'ятсот сюжетів, коли є правоохоронець, є його дружина, вона викладає фоточки або сторіс в Інстаграм, і потім про це робляться сюжети. От як коротко, напевно, вам навіть передав всю суть цього розслідування громадського. Тож, далі переходимо до журналістів Бігус. Вони зробили декілька сюжетів. Перший – це про мого колегу Артема Кумаєва, який раніше працював в Мотор Січі, і про це, про те, як він бере компенсацію за житло, і журналісти з'ясували, що орендує він житло, яке, в принципі, належить його батькові. Коротше, я <laughs> навіть не знаю, як це коментувати, і якщо тут не помилилися журналісти, а щось мені здається, що вони не помилилися, що то у нього може бути прям величезні проблеми з НАЗК. Але, окрім цього, журналісти Бігус так само зробили розслідування по громадську іноземну організацію «Алда». Вона фактично, типу, ховається під європейськими прапорами, але по факту там дуже багато чого натякає на те, що її в складі входять і люди від О П З Ж, і помічниці Юлії Льовочкіної, і, коротше, багатьох інших. Ну і, м'яко говорячи, історія вся ця виглядає як намагання русні, ну, по факту просто приховати свою діяльність і замаскуватися за кордоном.
Зустрічі французько-російської групи при організації Cities Unite France. Ця зустріч зібрала представників місцевого самоврядування Франції та офіційних осіб з Росії. Конкретно ця зустріч цікава тим, що предметом обговорення на ній стали санкції проти росіян, які були введені через анексію Криму. Росіяни тоді пропонували шукати обхідні шляхи через співпрацю з європейцями.
Ну, коротше, якщо цікаво, подивіться, сюжет насправді дуже корисний і, ну, це ж історія про те, як ховаються люди під красивими європейськими прапорами для того, щоб продовжати штовхати антиукраїнський наратив або відбілювати Російську Федерацію. Далі перейдемо до новин від НАБУ. В даному випадку НАБУ скерувало вже справу голови антимонопольного комітету Кириленка до суду. Нагадаю, що тут було розслідування схем, які знайшли незадеклароване майно у нього на приблизно там декілька десятків мільйонів доларів, гривень, пробачте, потім вже і Кириленка офіційно звинуватили в незаконному збагаченні на шістдесят два мільйони гривень, потім дали ще йому одну підозру. Ну, коротше, це історія, от прямо вона максимально печальна, і це черговий приклад, як людина, а нагадаю, Кириленко – це людина Єрмака, маючи, ну, очевидно, давайте скажемо, публічний зашквар, тим не менш, вже далі продовжує працювати і ніхто його звільняти не буде. Тепер перейдемо до нашого розслідування. Я м- хочу, щоб ви обов'язково його подивилися. Якщо раптом ви його пропустили, то нагадаю, ми зробили розслідування про те, як одне міністерство, та й, в принципі, всі інші теж, просто ми розібрали Мінкульт, вони там лідери, допомагає вивозити людей за кордон. Причому в одну, в один шлях надаю цю можливість виїхати. Нахабна схема під час війни, випустили більше трьох тисяч чоловіків і навіть іноді просто спеціально оформлюють їх умовно в, в державні підприємства і далі типу випускають, потім ще платять зарплату. От якраз про останнє це приклад національної циркової компанії, які справді оформлюють людей артистами і вже через місяць вони відправляють на гастролі за кордон, і далі там відбувається магія. Пробачте, але це цирк. І це не метафора, а реальний кейс національної циркової компанії. Суть в тому, що людей влаштовували на роботу і в той же місяць відправляли у закордонне відрядження. За цією схемою з цирком виїхало і станом на зараз не повернулось щонайменш сімдесят вісім чоловіків. Причому багато хто з них потім місяцями продовжував отримувати зарплату з державного бюджету, а потім їх звільняли. І це точно не гастролі. Як мінімум в листах був вказаний чіткий дедлайн повернення, який давно сплив, ну і, як я сказав, люди не повернулися. Плюс, звичайно, за листами Мінкульт під Новий рік теж купу людей повиїжджало, друзі Банкової, які собі <laughs> придумували, в тому числі під, для закордонних канікул, наприклад, пошук сюжетів для марафону про життя В П О та й не тільки. Наприклад, регулярно у відрядження їздить давній партнер Єрмака і режисер серіалу «Слуги народу» Олексій Кирющенко. За кордон його відправляє ручне Д П Банкової мультимедійна платформа іномовлення України. Те саме, яке, до речі, отримає чи платить мільярдні бюджети на марафон, серіали та канали «Дом» і «Фрідом». І чомусь Кирющенка відправляють на задачі для <laughs> рядового журналіста. Пошук сюжету для державних каналів. От тільки з його роллю вони ніяк визначитись не можуть. То він виїжджав як член наглядової ради телеканалів «Дом» та «Фрідом». Потім, мабуть, згадали, що у цих каналах наглядової ради та й нема, і стали писати його радником держпідприємств. Також ми знайшли про те, як, в принципі, і Міністерство культури випускає лівих людей під різними <laughs> далекими від культури приводами. Найбільш цікава це була історія з саундхілінгом. Вона прям достатньо показова. Коротше, я вам раджу подивитися сюжет, і якщо що, то ми досі вважаємо, що треба звільнити оцього одногрупника Єрмака Точицького, який, в принципі, зараз і має за це відповідати. До речі, поки нуль реакцій взагалі від влади на ці факти, просто мовчать, роблять вигляд, що поки не до цього, а можливо займаються великим ліжкопереставлянням. Тож, ідемо далі. Це питання, яке підняло наші гроші, вони проаналізували тендер будівництва на зруйнованому будинку в Бородянці. На нього виділили чверть мільярда, там знову проблеми з кошторисами, і тут дуже цікаво, що переможець конкурсу українська будівнича компанія. А, Бородянка, українська будівнича компанія, щось мені здається, що тут дуже сильно це пов'язано з одним, скажімо, посадовцем, який дуже близький зараз до Міністерства відновлення. Я б сказав, максимально близький. Ми сподіваємося, окремо зробимо вам цей розбір. Ну і закінчуємо ми вже традиційно це питанням Чернишова. Там поки зараз САП хоче знову ж таки оскаржити історію про його відсторонення посади, але це не заважає йому виступити від влади на цій конференції з питань відновлення. Мені чесно здається, що хтось у владі спеціально підіграє от ці історії і максимально додає, додає інформаційних приводів навіть там, де вона достатньо вже, ну, скажімо, стухає. Навіщо було робити його виступ для того, щоб сьогодні це знову внеслось по всім телеграм-каналам і Фейсбуці, не знаю, але ну, це достатньо дивно, прям Вміння збирати всі граблі – це цікаво. Ну і зашквар тижня – це історія з БЕБом. У нас окремий сюжет про це вийшов, там буде далі продовження, і я переконаний, що вам треба буде записувати про це окреме відео. На цьому антикорупційний дайджест все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.